Єдиний марафон триває. З 15-ї і аж до ранку для вас працює команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. Полтава в триденній жалобі. Кількість загиблих від ракетного удару по місту збільшилася до 14. Серед загиблих двоє дітей віком 9 та 12 років. Нагадаю, в суботу зранку росіяни завдали ракетного удару по житловій п'ятиповерхівці. Перший під'їзд будинку повністю зруйнований. Під завалами досі можуть бути люди. На місці трагедії працювала моя харківська колега Світлана Шекера, і вона готова розказати останні новини. Світлано, привіт. Тож, що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Лілія. У Полтаві на місці влучання російської ракети і досі триває рятувальна операція. Рятувальники розбирають завали першого під'їзду п'ятиповерхівки, по якій влучила російська ракета. Рятувальники не припиняли своїх робіт з учорашнього ранку. Працювати рятувальникам досить важко, тому що на місці влучання дуже багато уламків, є загроза завалів. Також ці бетонні уламки доводиться розбирати буквально вручну. І сьогодні зранку рятувальникам вдалося дістати з-під завалів ще двоє загиблих. Таким чином, кількість загиблих зараз збільшилася до 14 людей. Серед них є, на жаль, і діти віком 12 та 9 років. Ще 17 людей отримали поранення, вони знаходяться у лікарнях. Серед поранених четверо дітей. Це тримісячне немовля, діти віком 2, 8 та 12 років. Троє людей і нині вважаються зниклими безвісти. Серед загиблих ціла родина, вже сьогодні стало відомо їхні імена. Це співробітниця контакт-центру Нової пошти Олена Яворська, її чоловік Дмитро, а також їхня донечка Софія, якій було усього 9 років. І вже відомо, що по Полтаві росіяни вдарили ракетою Х-22. І від сьогодні в Полтаві оголошено триденну жалобу за загиблими. Цієї доби під ворожими ударами був і Харків. Опівночі росіяни шахедом вдарили по Слобідському району, поцілили по промисловому підприємству. Там виготовляли одяг, там спалахнула масштабна пожежа, рятувальники її гасили майже до ранку. На щастя, там обійшлося без потерпілих, а от о 3:30 ранку росіяни шахедом також завдали удару по місту Люботин, поцілили по приватному будинку, приватний будинок зруйнований практично повністю і також отримали поранення двоє людей. Це жінка 39 років та чоловік 53 років. Вони отримали сильні опіки. Наразі вони в лікарні. В той час у будинку були і діти, і вони, на щастя, не постраждали. Такі маємо новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. Про наслідки удару по багатоповерхівці в Полтаві та атаки по Харківщині нам розповіла Світлана Шекера.
На Сумщині рятувальники ліквідували масштабну пожежу на об'єкті інфраструктури, спричинену російським ударом. Полум'я швидко поширювалося, але співробітники ДСНС його приборкали. Потерпілих немає. Раніше в обласній військовій адміністрації повідомили, що ворог атакував шахедами Садівську громаду. Внаслідок атаки пошкоджено 5 багатоквартирних житлових будинків та 2 легковики. Півсотні ракет, майже 660 ударних дронів та понад 760 керованих авіабомб випустила Росія по Україні лише протягом цього тижня, повідомив президент Володимир Зеленський. За його даними, українські міста та громади зазнали сотень ударів. Каже, Росія не зупиниться сама. Світ повинен змусити її завершити цю неспровоковану агресію. Для зміцнення оборони України потребує засобів ППО, далекобійної зброї та санкційного тиску на країну-агресорку з боку наших партнерів. По інтернату в місті Суджі на Курщині, яке підконтрольне українським силам оборони, вдарили саме росіяни. Повітряні сили України оприлюднили доказ – скриншоти з системи «Віраж-планшет», де видно траєкторію польоту ворожої керованої авіабомби. Нагадаю, напередодні російська авіація вдарила кабом по триповерховому будинку колишнього інтернату. На ту мить там перебувало 86 мирних місцевих жителів. Вони готувалися до евакуації. Під удар потрапив також пункт Національної поліції України з 4 поліціянтами. Внаслідок атаки зруйнована центральна частина будинку. 4 людей загинули, стільки ж важко поранено. Близько 80 осіб вціліли. Виключення Києва з переговорів між США та Росією був би дуже небезпечним кроком. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю інформагенції Associated Press. На його переконання, за столом переговорів мають бути США, Україна, Росія та представники ЄС. А Дональд Трамп може змусити Путіна сісти за стіл переговорів за допомогою санкцій, спрямованих на російську енергетику та банківську систему, а також продовжуючи підтримку українських військовослужбовців. А щодо гарантій безпеки на майбутнє, то найголовнішою Зеленський вважає членство в НАТО. Він упевнений, що це також найдешевший варіант для наших союзників. До того ж, 800-тисячна українська армія була би бонусом для Альянсу. Будь-які інші пропозиції щодо гарантій безпеки, за словами президента, мають бути підкріплені достатньою кількістю зброї з боку США та Європи, а також підтримкою Києва у розвитку власної оборонної промисловості.
Якщо будуть прямі перемовини Америки і Росії про Україну без України, це дуже небезпечно. У них можуть бути свої відносини, але про Україну без нас це небезпечно для всіх. Він же воює не з Україною, він воює з Заходом, з Америкою. Він воює з Америкою. І він вважає, що він перемагає Америку.
Саме так в його голові. НАТО з точки зору політики – це прояв сили Сполучених Штатів. Я так вважаю. Не Росії, сигнал, що не Росії вирішувати, хто повинен бути в НАТО, а хто не повинен.
Убивства і напади на ТЦК – то червона лінія, яку не можна перетинати. Так на останні напади на військовослужбовців ТЦК відреагував командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Він закликав до жорсткої реакції та покарання вбивць. Інакше, на його думку, буде ще більше вбитих армійців у тилу. Напади він пов'язав з роботою ворога серед українців та відсутністю гострої реакції суспільства на акти агресії проти військовослужбовців у минулому. Нагадаю, напередодні у Рівненському ТЦК стався вибух, внаслідок якого одна людина загинула, шестеро поранені. Того ж дня на автозаправній станції в Пирятині Полтавської області застрелили військовослужбовця Полтавського ТЦК. Україна не програє війну, навіть попри те, що фронт наразі рухається у неправильному напрямку. Про це в інтерв'ю німецькому виданню «Більд» заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він закликав не мати ілюзій щодо Путіна і дотримання Росією довготривалого миру у разі укладення мирної угоди з Україною. Відтак Захід у жодному разі не повинен демонструвати слабкість. Інакше Росія може спробувати напасти на іншу країну Європи так само, як на Україну.
Фронт рухається не в тому напрямку, але якою ціною? Росіяни платять за це своїми солдатами по тисячі, 1,5 тисячі людей щодня, які гинуть або отримують важкі поранення. І все ж росіяни не досягають своїх цілей. І наша робота полягає в тому, щоб вони ніколи не досягли своїх цілей. Тому ні, Україна не програє, і ми повинні підтримати її у тому, щоб вона стала сильнішою. Не будьмо наївними щодо Путіна, варто лише подивитися на те, що сталося в Бучі. Тому якщо мирна угода буде досягнута, вона має бути стійкою. Ми маємо зробити так, щоб він ніколи, ніколи більше не зміг завоювати навіть одного квадратного кілометра України.
Дональд Трамп запроваджує обіцяні імпортові мита. З наступного тижня імпорт у США товарів з Канади та Мексики обкладатимуть митом у 25%, з Китаю у 10% на додаток до тих 25%, що діяли раніше. У такий спосіб Білий дім хоче змусити Мексику, Канаду та Китай зупинити потоки нелегальної імміграції та наркотиків. У відповідь президентка Мексики Клаудія Шейнбаум заявила, що доручає своєму міністрові економіки реалізувати план «Б», що включає тарифні та нетарифні заходи на захист інтересів Мексики. Вжити заходів у відповідь пообіцяли і в Китаї та Канаді.
Мита у 25% для Мексики та Канади, тому що вони пропускають через свою територію величезну кількість людей. До того ж, Канада дуже погано поводиться. Там проходять величезні потоки людей та отруйного фентанілу.
Канада відреагує на торговельні дії США, запровадивши 25-відсоткові мита на американські товари загальною вартістю 155 мільярдів канадських доларів. Зокрема, у вівторок набудуть чинності мита на товари вартістю 30 мільярдів канадських доларів, а надалі мита на американські товари вартістю ще 125 мільярдів канадських доларів через 21 день, аби канадські компанії і постачальники мали змогу знайти альтернативу. Подібно до американських тарифів, наша відповідь також буде далекосяжною. Як я вже говорив раніше, якщо президент Трамп хоче розпочати новий золотий вік для Сполучених Штатів, кращим шляхом буде партнерство з Канадою, а не покарання нас.
3 тонни гуманітарної допомоги для Балаклії. Напередодні з Вінниці для малечі з деокупованого міста на Харківщині відправили пакунки з подарунками. Це м'які іграшки, конструктори, канцелярія, настільні ігри, книжки та солодощі. Допомогу збирали усією громадою, доєдналися і закордонні меценати. Балаклію Вінниця підтримує на постійній основі. У минулі роки туди спрямували автобуси, генератори, обігрівачі, будівельні матеріали, книжки й одяг. Також скеровували субвенції на ремонт соціальної інфраструктури. Для дітей допомогу відправляють уже вдруге.
З перших днів деокупації Вінниця допомагає, підтримує саме Балаклію. В той момент, коли рашисти були відбиті з міста, в місті працювали котельні, була подача води, і саме місто Вінниця допомогла і підтримала в цей важкий момент. Ми були привезли 2 роки тому велику кількість також було дитячих подарунків. Ми дітям роздавали. Пройшло 2 роки, ми вирішили повторити цю акцію, і діти отримають ту частинку тепла і радості, яку зібрали у Вінниці, в наших містах-побратимах.
Кулінарний хаб відкрили на базі одного з коледжів на Миколаївщині. У закладі навчатимуть нових кухарів для освітніх установ, а також підвищуватимуть навички тим, хто вже вміє готувати. На облаштування витратили близько 12 мільйонів гривень. Докладніше у сюжеті Єлизавети Кротик.
Увага, учні! На одну порцію 120 грамів. Нарізуємо на 30-35 грамів.
Майстриня виробничого навчання Світлана на першому занятті демонструє приготування печені по-домашньому. Завдяки камері весь процес учні можуть бачити на екрані.
Ми виводимо всі дії на екран, і ті учні, які знаходяться на відстані, їм дуже зручно бачити все, що відбувається при приготуванні страви. Під час навчання ми використовуємо обладнання, що нам на сьогодні потрібно. У групі у нас 28 чоловік. Сьогодні у нас 16 робочих місць, всі учні присутні. Це перша підгрупа.
Тут навчаються люди різного віку із різних населених пунктів Миколаївської області. Учасниці кулінарного хабу після закінчення курсу впроваджуватимуть у закладах освіти різноманітне і збалансоване харчування.
Дівчата професіонали, але прийшли перенавчитися новому, сучасному, не тільки при приготуванні їжі, але і навчитися на новому обладнанні. Ви бачите, у нас дуже багато сучасного новітнього обладнання, яке дає змогу кухарям ефективно, зручно, комфортно працювати на робочому місці.
Це перший такий навчальний центр на Миколаївщині. Усі його викладачі пройшли відповідне навчання в Одесі.
Персонал, який пройшов навчання саме на сучасній техніці, знайом з цими технологічними картами, основами харчування, пройшов відповідні медкомісії, знає, володіє всією теоретичною базою і саме головне, у них сформовані практичні навички роботи на сучасному обладнанні. Держава підтримує цей процес, для цього виділялася субвенція. Для кожної області була можливість подати на цю субвенцію, виграти цей так званий грант.
Облаштування хабу обійшлося у 12 мільйонів гривень. Майже половину цих коштів надали з держбюджету, а решту профінансував коледж.
Розраховано було на 8 мільйонів, але заклад вирішив покращити цей проєкт, і там збільшилось до 12 мільйонів. Тобто на зараз це робочий, скажімо так, хаб, який навчає і дітей, і підвищує кваліфікацію кухарів.
А вже навесні в області відкриють іще 4 подібні хаби для учнів та працівників за спеціальностями – електрик, фотограф, овочівник і тракторист. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.